Вона шукала сентиментальних чутливих чоловіків, які були зацікавлені у встановленні емоційних стосунків. Даніела Мендоза, Белла, Дульсе Анхель, що означає солодкий янгол. Такі ніки вона обирала у застосунках для знайомств, щоб підкреслити свій образ гарячої латиноамериканської дівчини. Вона була дуже приязною, відвертою і сексуальною. Вона була ідеальною приманкою. Як на таку не клюнути? Особливо, коли ти самотній тридцятисемирічний водій вантажівки із Румунії на ім'я Флорін. Він і став першою жертвою. Можливо, першою. Він проживав у Ла Альмунія де Донья Годіна, Іспанія, і познайомився з Даніелою Мендозою в Баду. двадцять шостого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Даніела призначила зустріч біля мосту на виїзді з міста Гальюр. Гальюр – це маленьке провінційне містечко на три тисячі жителів, навколо якого розташовані лише ферми і ще менші селища. Всього в сорока хвилинах їзди від місця проживання Флоріна. Коли він приїхав на місце зустрічі на своєму Рено Кліо, вона вже чекала на нього біля старого сірого Мерседеса. Флорін, мабуть, був аж надто зачарований, бо навіть не поцікавився, чи це її машина, коли Даніела попросила відвести її до будинку її бабусі, щоб узяти куртку, оскільки їй було холодно. Вона показувала дорогу, яка дуже скоро перетворилася в зовсім неосвітлену ґрунтовку біля якоїсь посадки. Рено Флоріна явно не був призначений для такої дороги. Врешті-решт, дорога вивела їх до будинку, який на вигляд був давно покинутим. Навколо темрява, хоч око виколи. Як тільки Флорін відчинив дверцята, двоє чоловіків витягли його з автомобіля і повалили на землю. Потім зв'язали йому руки і ноги, а в рот запхнули кляп і заклеїли армованим скотчем. «Знаєш, що ми зробимо з тобою, якщо будеш опиратися?» – сказав один із чоловіків, приставивши ніж до горла Флоріна. А другий вдарив його тейзером. Тейзер – це такий електрошокер, може як бити струмом при безпосередньому контакті, так і вистрілювати дротики. Далі вони забрали його банківську карту і випитали пін-код, зняли з нього куртку і навіть кросівки. Даніела весь цей час обшукувала машину, витягаючи з неї все цінне, що не прикручене до корпусу. Далі вони намагалися закинути Флоріна у багажник свого Мерседеса.
Але чомусь їм це не вдалося. Тож вони посадили його в салон, вивезли в якесь поле цукрової тростини і покинули там. Через півтори години спроб Флоріну вдалося звільнитися від мотузок і дійти до найближчої ферми, де він попросив про допомогу. Родина, яка мешкала там, надала йому першу допомогу. Він був сильно побитий. І дала подзвонити в банк, щоб заблокувати картку. Тим часом банда з Баду пробує зняти гроші у різних банкоматах і потрапляє на камери. Наступною жертвою став п'ятдесятидев'ятирічний Джуліан, розлучений бізнесмен з містечка Тудела, що було всього за тридцять кілометрів від Гальюра. Він знову ж таки в Баду познайомився з дівчиною, але цього разу вона представилася не Даніелою, а Белою з Бразилії. В переписці вона говорила, що їй подобаються зрілі чоловіки, а призначаючи зустріч, детально описала, в якій білизні вона буде. Цього разу вона призначила зустріч у містечку Лучені, це всього лише двадцять хвилин їзди потягом. четвертого вересня Джуліан приїхав на зустріч потягом, оскільки не водив машину. Зійшовши з потяга на іншому боці рейок, він одразу побачив Белу, яка махала йому, підсвічуючи себе телефоном, оскільки було вже темно. Станція була абсолютно порожня, і Джуліану було страшнувато. Коли він підійшов до Бели, вона обняла його, поцілувала в шию і сказала, що вони чудово проведуть час. І взагалі була дуже ласкава і приязна. Так і почався найгірший вечір у його житті. Далі вона запросила його у свій автомобіль, сірий Мерседес, який фігурував у попередній історії, і вони поїхали нібито у її селище. Коли автомобіль звернув з основної дороги на неосвітлену ґрунтовку, Джуліана раптово вдарили ззаду по голові гайковим ключем. Виявляється, весь цей час на задньому сидінні ховався спільник Бели, який чекав слушної миті. Після удару Белла одразу зупинила машину, але Джуліан не втратив свідомість, як очевидно очікували злочинці. Він виліз з авто і почав тікати, але його наздогнали. Чоловік повалив його на землю, а Белла приставила до його голови пістолет. Джуліан був впевнений, що його вб'ють. Як і в попередньому випадку, його побили, зв'язали, заткнули рот кляпом і одягнули на голову чорний мішок.
Також йому зламали одну ногу і, кинувши в багажник, повезли в більш тихе місце, якесь покинуте складське приміщення. Після прибуття на місце у Джуліана вкрали всі гроші, а це було лише шістсот п'ятдесят євро, та інші цінні речі – годинник, окуляри, особисті документи і банківську карту, на якій грошей не було взагалі. Але було очевидно, що такий улов не вартує ризику, тому спільники вирішили спробувати змусити родину Джуліана заплатити за нього викуп, погрожуючи відрізати йому палець. Але Джуліан виявився ще тим міцним горішком. Він навідріз відмовився надавати контакти своїх рідних. Свій телефон він чи то розбив, чи він був запаролений і він не хотів говорити пароль. І як ці Бонні і Клайд йому не погрожували, він говорив: «Робіть зі мною що хочете, ви нічого не дізнаєтесь про мою родину. Можете мене вбити». Парочка не хотіла йти на ще більший ризик, тому передумали просити викуп. Вони відвезли Джуліана в поле і покинули там з мішком на голові і зламаною ногою. Стрибаючи на одній нозі і повзком, він зміг дістатися до дороги. Декілька машин проїхали повз нього і ніхто не зупинився. Тому він просто сів на узбіччі і чекав, поки не знайшовся добрий тракторист, який зупинився і запитав, що трапилось. Джуліана доставили в лікарню та викликали поліцію. З третьою жертвою все було інакше. Це був п'ятдесятичотирирічний айтівець на ім'я Антоніо. В п'ятницю ввечері шостого вересня він сказав батькам: «Якщо нічого не складеться, я скоро повернуся. Якщо ж ми добре проведемо час, то я відразу поїду в понеділок на роботу». Він жив у Гечо, майже аж за шість годин їзди до Сарагоси, де призначила йому зустріч дівчина з ніком Солодкий Янгол. Своєму другові Фернандо Антоніо розповів, що познайомився з дівчиною в застосунку Баду і планує провести з нею вихідні. У вівторок, десятого вересня, батько Антоніо заявив про його зникнення в Народну гвардію. Тут варто пояснити, Народна гвардія – це окрема поліція автономного регіону в Іспанії країни Басків. Далі буду називати просто поліція. У Антоніо з собою були гроші, кредитні картки, декілька комплектів змінного одягу, а поїхав він на новенькому Mercedes сі двісті двадцять Coupe. Жирна здобич. В той день, десятого вересня, був день народження сестри Антоніо, і він не подзвонив, щоб її привітати.
Такого ні разу не було, тому рідні почали хвилюватися, що щось сталося. Крім того, додзвонитися до нього вони теж не могли. тринадцятого вересня поліція знайшла Мерседес Антоніо за джі пі ес, яка була встановлена в автомобілі. Один чоловік із Сарагоси купив його по об'яві на іспанському аналозі Авторія за двадцять одну тисячу євро. Продавцем була жінка. Покупець сказав, що у нього не виникло жодних підозр, оскільки жінка мала оригінали документів на авто, а номер телефону, вказаний в об'яві, збігався з номером телефону в документах. Очевидно, жінка – це та сама Белла, Даніела чи Солодкий Янгол. З банківських карток Антоніо знімали гроші з різних банкоматів у Сарагосі та навколишніх містах. Поліція почала розповсюджувати фотографії того, хто знімав гроші, серед своїх підрозділів в регіоні. І це дало результат. Один з сержантів, який займався моніторингом випадків сімейного насильства з містечка Педрол, це по сусідству з Сарагосою, впізнав на фото Мохамеда Ахрафа та повідомив про це колегам. Марокканець Ахраф був добре відомий правоохоронцям, тому що неодноразово вчиняв різні злочини. Він мав дві судові заборони наближатися до двох жінок, одна з яких є матір'ю трьох його дітей. Також він близько півроку зустрічався з третьою жінкою, венесуелкою Хендангелін Аріетою. Підозрюваний жив на промисловому складі на околиці Педрола. І, що зіграло вирішальну роль, за рішенням суду він мав носити браслет, який відстежував всі його переміщення. Капець, грабувати людей, маючи на нозі джі пі ес. Поліцейські встановили всі маршрути його переміщення протягом останнього місяця. Це дозволило виявити всі місця скоєння злочинів, в тому числі це привело їх до заповідника Сальто дель Лобо, де і було знайдено тіло айтівця Антоніо, який зник шостого вересня. Розтин показав, що він отримав тяжкі травми голови та грудної клітки, а потім голий був закопаний живцем. В його легенях була знайдена земля. З Антоніо сталося те, що й з попередніми жертвами. Його били і залякували, щоб добути паролі до банківських карток. Тільки цього разу вони перестаралися з тортурами. Думаючи, що він вже мертвий, парочка закопала тіло. Під час обшуку житла підозрюваних поліція виявила докази всіх трьох нападів. Речі з Рено Флоріна, його телефон та документи, тейзер, яким вони били своїх жертв, і пістолет, яким Аріета погрожувала Джуліану. І, звісно, речі айтівця Антоніо.
Під час обшуку будинку Аріета попросилася в туалет, після чого через декілька хвилин поліцейський знайшов золотий ланцюжок і обручку, які лежали на дні унітазу. Це були прикраси з тіла Антоніо, що вказувало на безпосередню причетність Аріети до його вбивства. Вона не лише виконувала роль приманки, а й брала участь у катуваннях. Ім'я і долю третього спільника преса не розголошує. восьмого травня двадцять третього року Верховний суд виніс остаточний вирок банді з Баду. Їх засудили на тридцять чотири роки ув'язнення.